А ви знали, що задовго до Біблії, Єгипту та Греції шумери вже мали свою версію апокаліпсису, з якого почалося життя? Богиня дракон Тіамат, яка створила все, і яку жорстоко вбили її ж діти. У цьому відео найдревніша історія творення світу, шумерський космос, боги, що не хотіли працювати, і перші люди, яких буквально зліпили з глини та крові. Всім привіт! Мене звати Крістіна, ви на каналі Epic Era. Ми тут розмовляємо про веди, різні релігії світу, трошечки про Бога та езотерику. А я вам обіцяла відео про творення світу у різних релігіях, але зрозуміла, що усе це впихнути у одне відео буде досить складно, тому ми запускаємо цикл відео творення світу у різних релігіях. І сьогодні ми поговоримо про найдревніше творення світу, яке відоме людству, це шумерська версія. Але спочатку я вас дуже прошу підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар, тому що останнім часом YouTube дуже не любить мої відео, не знаю з яких причин і зовсім їх нікому не показує. А ви цим дуже допоможете каналу. Тож, поїхали. Отже, шумерські міфи вважаються найдавнішими з відомих людству письмових міфів. Вони були записані ще близько двох з половиною тисяч років до нашої ери. Але деякі історії, як вважають дослідники, існували в усній формі навіть раніше. Шумери першими у світі винайшли писемність, клинопис. Це така система письма, де символи вишкрябували на мокрій глині загостреною паличкою, а потім ці таблички обпалювали вогнем, і як наслідок вони пережили тисячі років, на відміну від паперу чи папірусу. На цих табличках були описані міфи про богів, молитви, епос про Гільгамеша, закони, магічні формули і навіть жарти. Багато шумерських текстів збереглися тому, що пізніші цивілізації, аккадці, вавилоняни та асирійці, переписували їх. А найвідоміша бібліотека знаходилася у місті Ниневія, у палаці царя Ашурбаніпала, це близько сьомого століття до нашої ери, де знайшли десятки тисяч таких глиняних табличок. Самі ж шумери – це одна з найдавніших цивілізацій світу. Вони жили в південній Месопотамії, це територія сучасного Іраку, понад п'ять тисяч років тому. Їх вважають творцями перших міст, писемності, законів і календаря. Шумери першими будували міста держави, такі як Ур, Урук, Лагаш і Ніппур, кожне з яких мало свого бога-покровителя. Шумери вірили у багатьох богів. Їхня релігія була політеїстичною. Вони вважали, що світом керують численні боги, які уособлюють сили природи, небесні тіла, мудрість, воду, вітер, родючість тощо. Одні з головних богів – це Ану, бог неба і цар богів, Енліль – бог повітря, влади та порядку, Енкі – бог води, магії, мудрості та творець людей, про нього ми поговоримо трошечки пізніше, або Інанна, Іштар, богиня кохання, війни та родючості. Шумери були переконані, що їхнє життя залежить від настрою богів, тому проводили ритуали, молилися та приносили їм дари. Храми, зікурати, були центрами міст і релігійного життя, а жерці відігравали важливу роль, саме вони знали, як спілкуватися із богами. Хоча сама шумерська культура зникла, її спадок, писемність, міфи, релігія живе й донині і вважається основою всієї західної цивілізації. А зараз нарешті переходимо до самого міфу про творення світу, якому більше чотирьох тисяч років. У самому початку нічого не було, лише вода, солона та прісна. Апсу – це бог прісної води, а Тіамат – це солона вода, океан та первісний хаос. Вона є втіленням неконтрольованої творчої сили, яка здатна як створювати життя з хаосу, так і забирати його. Через священне злиття солоної та прісної води з'явилося наступне покоління богів. Мені особисто концепція Тіамат та Апсу дуже перегукується із Пурушею та Пракріті з ведичної історії про творення світу. І про це ми поговоримо у інших відео трошечки пізніше. А також концепція першого океану та хаосу, з якого все постає, вона теж простежується дуже у багатьох релігіях світу. Отже, після злиття Апсу і Тіамат народилися боги Лахму і Лахаму, які народжують богів Аншар і Кішар, а ті, в свою чергу, Ану та Енкі, які стають головними у пантеоні шумерських богів. Але ось ці всі діти та внучата у якийсь момент починають дуже сильно дратувати Апсу, тому що вони заважають, галасять і не дають йому спати. І він вирішує, що найкращим буде їх просто вбити. Ну, діє просто по принципу «і я тебе породив, і я тебе і уб'ю». Але Енкі дізнається про це і вбиває Апсу першим, щоб урятувати усіх. І ось тут починається найцікавіше. Тіамат, дружина Апсу, у люті вирішує помститися та очолює війну проти молодих богів. Вона створює чудовиськ різних змієподібних істот, гігантів, жахливих демонів і таке інше, а також великого вождя Кінгу, який очолює усю цю армію. Вона, до речі, ще зробила його своїм новим чоловіком. Тіамат дає йому таблиці долі. Це такий артефакт, який дає владу над усіма богами, а сама перетворюється на величезного морського змія-дракона і починає тероризувати усіх.
Але з'являється Мардук, син бога Енкі, того, який вбив Апсу. Молодий, сильний, грізний. Він каже усім: ви не переживайте, я з бабусею нашою розберуся. Інші боги погоджуються, і починається епічна битва, блискавки, вітри, магія, все літає, горить, бахкає, але Мардук врешті-решт перемагає. З однієї половини її тіла він зробив небо, з іншої – землю. Її сльози перетворив на ріки Тигр та Євфрат. З її очей витекли води, які стали океанами та морями. Її грудьми він утворив гори, а з її хвоста – шляхи зірок. Її тіло стало основою Всесвіту, небесного склепіння і земної тверді. І ось так буквально світ з'явився з тіла богині, а Мардук став одним із головних богів, отримавши таблиці долі. Оцей образ, коли із тіла якогось першобога постає Всесвіт, він теж простежується у багатьох релігіях світу. Але це не кінець цієї історії, бо боги то є, а людей ще немає. І у цій шумерсько-аккадській міфології люди не були створені із великої любові. Ціль була дуже прозаїчна і, я б сказала, навіть прагматична. Вони мали працювати замість богів. Молодші боги втомилися рити канали, зрошувати поля, будувати храми і зрештою повстали. Тоді Енкі придумав, що давайте створимо істот, які будуть це робити замість нас. Енкі радиться із своєю дружиною Нінмах, і разом вони вирішують створити людей із глини їхнє тіло, а із крові і плоті бога Кінгу, отого, якого створила Тіамат, душу людську. Німнах із цього замесу ліпить перших людей, просто руками, як гончар, а Енкі вже оживляє їх. Але є один цікавий момент, коли Нінмах після створення звичайних людей вирішує кинути Енкі виклик і створює серію людей з різними вадами, щоб подивитися, чи зможе він з ними щось зробити. І так з'являються люди, що не можуть ходити, сліпі, або ті, що не можуть мати дітей, або німі. Енкі був богом мудрості, і тому, замість того, щоб сказати просто вони не потрібні, він дає кожному з них певне місце у суспільстві. Той, хто не бачить, може бути вісником божественного або провидцем. Той, хто не може ходити, може сидіти і писати та передавати знання. Той, хто не має дітей, може опікуватися чужими або служити богам і так далі. І Енкі не виправляє ці вади, а надає їм сенс та кожному свою роль. Тобто кожна людина має цінність незалежно від її фізичних можливостей, навіть якщо не відповідає ідеальному зразку. І цим Енкі показує, що справжня мудрість – це не створити щось ідеальне, а знайти цінність у кожному, навіть не ідеальному.
А ще трошечки вам для роздумів підкину зараз цікавої інформації. У Біблії Бог створює Адама з праху земного та глини, а потім вдихає в нього дихання життя. У давньому Єгипті Бог Хнум ліпить людей на гончарному крузі з глини Нілу. Він формує не лише тіло, а й долю людини. У Китаї богиня Нюва створює перших людей із жовтої глини. Вона ліпила їх по одному, поки не втомилася, і тоді почала бризкати глину просто мотузкою, щоб створювати масово. Прометей ліпить перших людей із глини, а Афіна вдихає в них душу. У міфах інків бог Віракоча теж ліпить людей з глини, а потім дає їм життя. І це далеко не весь список релігій та вірувань, де є ідея, що людина була створена із глини. Чому цей образ проходить через тисячоліття і різні культури, які не перетиналися між собою, питання досі залишається відкритим для дослідників. А ви можете зайти у коментарі і написати, що ви думаєте з цього приводу. На сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво і до зустрічі у нових серіях. Па-па!